Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! друге березня, слава Україні!
Героям слава.
Другий день весни, другий день, як ми працюємо вже на пасіці. Вчора ми розкладали полоски на, на маткову в одному точку, сьогодні розкладаємо полоски на основному точку. Вже закінчили обробляти всю пасіку, залишилися тільки вулі лисонь. І зараз вместе з вами це будемо робити. Ту, ну, в десятирамочник е, вулі лисонь ми підставимо той препарат, який вони нам відправили, апівароль. Таблетки, ну, ми от підготувалися, е, планшет, взяли кришку, щоб, ну, не пропалити случайно. Планшет, поставимо таблетку на кришку і так її підпалимо. Не знаю, що буде, то буде, що не буде, то не буде. Побачимо. В три такі сім'ї, три десятирамочники поставимо по таблеточки. На осип кліща відразу говорю, я особо не надіюсь, так як зимовка пройшла, ну, добре. Осінню кліща було мало, так що і після постановок полосок теж ми наблюдаємо, що кліща паде по один-два, так що особо не, ну, не надіюсь. Ну, обробити потрібно, профілактику потрібно зробити, обробляємо. Вислали препарат, будемо тестувати. Друзі, в, в шестирамочнике у нас є шість сімей, три в десятирамочних, три в шестирамочних. Там е- планшета под дно нема куди поставити, туди поставимо просто полоски. Все, друзі, так. Ну і подивимося, як перезимували заодно, подивимося. Е, значить, давайте спочатку подивимося, а потім вже підставимо. Е, так, друзі, подивимося. Е, так, що ми маємо? Ну, як завжди, туйки трошки мені незручніший, так як привикли працювати з низькими кришами. Ну от, ми залишили на всіх десять рамках, три туй лишні. Так, треба маску одіти.
Угу.
Ну, а бджоли ще в цьому вулі, в такому полусонному стані зимують, та й все добре. Е, друзі, е, привичка є привичка, коли звикнеш до високих криш, як би там, о, до низьких, як би там висока криша, чи добре, чи не добре, або все одно, ну, якщо трошки вже незручніше тобі працювати, чекав, коли мені вишлють е, низьку кришу. Хотіло бися все ж таки е, низькою кришею пользуватися в цих улях. Так як звик, коли у тебе всі такі низькі криші, підняв там тільки целофан, і ти собі там працюєш, і щоб не піднімати лишню деталь. Так що, ну, на вкус і цвіт товариші нема. Е, деко употребляє ці всі подставки, сотовий мед збирає в банки і тому подібне. Ми же сьогодні робимо і дочекаємося низької криші, котру повинні вже були зробити, і відправлять нам, і поміняємо. Так, друзі, що ми маємо? Так, така таблеточка. Ставимо її на кришку.
Угу.
Так.
Димить.
Фу. Все. Підпалили, підставили. Йдемо до другої сім'ї, дивимося далі. Так, ну, смужки беремо відразу. Потім завтра подивимося, що там з осипів. В основній сім'ї ми планшети і не ставили. Я вам вчора розповідав, що не бачу потреби в цьому. Так, давайте. Так. Подивимося, що тут та як. Ну, тут і теж гарно сидять. Друзі, от бачимо, висока криша. Це прирівняємо його до е, целофана. Ну, по великому рахунку, влаги стільки ж, скільки і е, на низькій криші.
Да.
Так що грандіозної різниці, от прям грандіозної, все ж таки нема. Ну, опять же, якісь фактори на то впливають. Вот тут різниці незамітно. А от е, в шестирамочнику е, Апікс явно було замітно, що там влаги більше. Ну, скоріше за все, за що того, що там менше сітки в дні. Скоріше за все. Бо туди є інакша яка причина. Менше могло виходити вологи і залишалося в улі.
Да.
Так, друзі, ну відкривати що тут? Потреби теж не дуже є. Сидять.
Угу.
Тут тільки дві лишні рамочки гарно сидять. Тут, кстати, друзі, отакий термометр. Зараз він указує двадцять два градуса, мабуть, в гнізді, ну, над гніздом.
Ага, тут тако.
Та то не буде видко, мабуть, на камеру.
Не видно.
Він трошки міняє колір.
Ага.
Так, беремо другий планшет. Бджілка літи. Так, беремо. Підпалюємо. Як би її підпалити?
Угу.
Да, в руках трошки зручніше підпалювати, чим лежа.
Угу.
Так, підійшли до третього вуля. Так, це відкладемо. Дивимося, що туй.
Ну, гарно сидять.
Красота.
Супер.
Угу.
Супер-пупер. Так, ну і продовжуємо. От бачите, в того року ми підставили на сітку, ну, яка йшла в комплект. Залишився такий слід. І за того зараз використовуємо, ну це теж не вихід, бо тут краска, зараз ця краска теж буде димити, ну зовсім не вихід. Ну, що було під руками, я зовсім забув, ну, що було, то підставляємо. Так що краще все ж таки, може навіть навіть цю сітку, яка йде в комплект, тільки согнути її буквою П. І щоб вона стояла трошки вище від е, дна.
Да.
Так що, е, ну, ми вже робимо, як робимо, ви на нас не звертайте увагу.
Угу.
Так. Так, все. Три десятирамочника є. Зараз ідемо до шести рамкових вулів. Так, де? Ага. Так. Ну і дивимося, що тут. Е, ці клуби.
В клубі сидять, да.
<laughs> Друзі, я, видите, я забував, що тут треба про що пам'ятати. І виходить такі незручності. Так, що ми маємо? Тут ще клуб сидить і,
Подуй маленько, щоб спряталися.
і ще не планує. На них тут сонце і не світить, по великому то рахунку.
Да.
Покладемо тут тільки одну полоску.
Угу.
Достатньо тут. Їхній стан говорить о тому, що у них кліща тут нема.
Угу.
А, друзі, ще хочу вам нагадати, я та людина, котра інструкцію зовсім, мабуть, ніколи не читить. Так що не треба мені зараз казати, що не треба було ставити, треба було ставити, читай інструкцію. Друзі, я роблю так, щоб мені було добре від того. Якщо я розумів, що в нас на каналі, назва каналу Матковод, а не Медовик, значить ви теж трошки порозумієте. Ми матководи, ми бджолярі розведенческого типу. І звісно, що, ну, бо декотрі пишуть, що типу, там до меду якийсь термін, ну, в будь-якому випадку до меду ще до травня місяця далеко. Це раз. По-друге, ми, якщо розведенческого типу, то ми обробляємо свої сім'ї, і навіть якщо будемо пакет продавати, то будемо чотири рамочки тільки продавати. І людина після того іще тільки через якийсь термін візьме мед.
І звісно, що вероятність, що він з тих якраз буде качатися, котрих взяв мед, ну, є така вероятність, але це вже має бути бджоляр такого типу, що все ж таки він має підготуватися і качати мед з, ну, з, з тих рамок, котрі йому підставять, а ці вже щоб залишалися на розплід. Так що, друзі, ми робимо для того, щоб у нас є свої аспекти в, в е, бджолярстві. І ми їх дотримуємося. І якщо воно трошки не співпадає з інструкцією, ну, то ми на це зовсім не звертаємо увагу. А ми робимо так, щоб воно нам було добре. Так, а ну, щоб я знову не підняв. Так, ці трошки рихліше сидять.
Угу.
Виставимо туй.
Угу.
Та й все. Так, йдемо до третього шестирамочника. Так, машинка димар. Так, і дивимося. Цей нас більше всього шестирамочник цікавить, так як ми на ньому ставили опити, і нам нужен тут якийсь результат. Ну, в будь-якому випадку, які були опити? Прошлого року ця сімейка була е, доволі маленька. Ми її прирахували к шестирамочному вулю. Після того ми її не розширяли, ну тут стояв дев'ятирамочний вулик. Ми її не розширяли, ми поставили теплу заставну в шістьох рамках і трошки згодом дали їм сто сорок п'ять, не сто сорок п'ять, а нуклеусні рамки в сто сорок п'ятому корпусі на відбудовку. Після того вони нам то відбудували, ми заселили нуклеуси на тому, після того продали пакет і у нас залишилося дві рамочки. І суть експерименту заключався в тому, щоб з цих двох рамочків, двох рамочок бджоли, вони до зимува, до були до кінця сезону розвилися, принесли собі корма, якщо є, бо деколи у нас з медом погано, ну в прошлий рік було більш-менш нормально, добре даже, скажімо так. Так що щось принесли, щось докормили остатки е, сахарним сиропом і залишили їх зимувати. І якщо прирівнювати весну дві тисячі двадцять другого року, весну дві тисячі двадцять третього року, зараз цей клуб явно більший. Значить, е, от нам було важно, от то маленький клубик, який був, чи він через рік буде тільки менше, бо він не встигне розвитися, чи стане більший. Ми маємо більший клуб, і це демонструє те, що е, на правильному путі, і якщо розглядати такий метод бджолярства, е, він доволі ефективний. Ну, хоча у нас трошки плани змінилися, е, ми, мабуть, будемо по-інакшому робити, але е, ці знання в тих інакших діях нам вже дуже будуть допомагати. Все, друзі, розклали, все розклали, все зробили. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!